І так, ви собі придбали Bluetti E B три A, або ще краще хочете собі таке купити, отаку зарядну станцію. Давайте вам розповім, які будуть у вас проблеми і які в неї є недоліки. Тому що про все гарне вже розповіли, але чомусь забувають про недоліки. Значить, дивіться. Почнемо з самого першого. Ця Bluetti E B три A, вона не буде заряджатися, якщо в розетці менше двохсот вольт. Якщо менше двохсот вольт, заряджатися вона не буде. Це перше. Друге. Тут є такий режим, називається U P S. Ось ви зараз, зараз я покажу вам. Підключаємо, включаємо живлення. І у нас тут, бачите, U P S. Що це означає? Це означає, що якщо ви сюди підключите, наприклад, ваш роутер або комп'ютер, живлення йде від розетки. Коли пропадає світло, станція автоматично переходить з двісті двадцять на батарею і у вас все починає працювати. Як правило, цей режим, в нього є один недолік. Коли ви підключите роутер або комп'ютер, отак все буде у вас включено. Перше, кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин буде включатися вентилятор охолоджування, і вона буде то включатись, то виключатись, буде гудіть. Вона не буде тиха. Батарейка буде розряджатися до дев'яноста дев'яти процентів, він потім зарядиться, погудить, і буде до ста процентів, і так десь кожні там двадцять хвилин при-, приблизно. Потім, у багатьох, так же і в мене, я див-, на форумі Bluetti був, це у, у тисячі людей проблема у режимі U P S. Кожні дві години, три години, а може й кожну годину у вас буде вимикатися ця розетка на секунду і включатися сама. І тому, якщо у вас там роутер, у вас буде перезавантажуватися, якщо у вас комп'ютер, він буде теж перезавантажуватися, тому що буде пропадати живлення. Ця проблема є у багатьох, у дуже багатьох. Я потім розкажу, як це все можна вирішити. Значить, це ще один недолік, це Bluetti B три A. Потім, в неї ще один є недолік, якщо ви її заряджаєте, буває, вона заряджається до дев'яноста там, процентів, і потім тут пишеться помилка Temp, температура. Тобто вона перегріта. І вона десь буде хвилин п'ятнадцять охолоджуватись, і потім знову дозаряджатися. Це теж така є проблема, просто щоб ви знали. Значить, саме перше, як вирішувати ці проблеми? Значить, саме перше, дивіться, я вже розібрав. Тут є такий вентилятор, бачите?
Він за замовченням вдуває в станцію повітря і видуває потім. Але дивіться, куди воно йде. Бачите? В никуди. Бо тут, якщо подивитись на кришку, на ній нема ніяких отворів, тобто воно йде через низ і щось там робить. Значить, дивіться, перше, що вам треба зробити, він отак от стоїть. Ось це, це його рідний, отакий ось. І він стоїть отак от. Тобто він вдуває в станцію повітря. Вам треба його розвернути. Це саме перше, що вам треба зробити. Таким чином, у вас градусів на десять буде нижча температура всередині станції. Так, дивіться. По поводу помилки. Я почав розбиратися, чому вимикається розетка, коли станція працює в режимі U P S. І вимикається вона по-різному. Може година, може три години. Значить, вона вимикається по причині перегріву цієї станції. Спрацьовує помилка. Я заміряв радіатори, вони до вісімдесяти градусів нагріваються. І іноді оце спрацьовує помилка, відключається розетка. Значить, що можна зробити? Ну, перше, це можна попробувати оновити прошивку до останньої. Якщо ви оновили прошивку, або якщо у вас немає такої прошивки, як вам показую, і це не допомагає, ви можете спробувати написати в Bluetti Community, щоб вам цю прошивку, прошивку вислали. Ви укажете свій номер Bluetti серійний і вам вишлють прошивку. Якщо це не допоможе, як зробити так, щоб вона працювала нормально? Перше, значить, я ж кажу, міняємо вентилятор в правильну, щоб вона видувала із станції повітря, а не вдувала. Це перше. Друге, нам потрібно охолоджувати правильно її. вісімдесят градусів – це для підсилювачів класу А дуже гарно. Для станції Bluetti вісімдесят градусів радіатори – це дуже багато. Це ненормально. Тому, тому, що ми робимо? Як я зробив? Я, значить, оцей вентилятор на дванадцять вольт убрав. Це самий простий спосіб, я показую, який тільки може зробити люба людина. Тому що є ще складний, складний, я розкажу в другому відео. І я його змінив на от такий ось вентилятор, бачите? На сорок, на двадцять чотири вольта, бачите? Ось він, на двадцять чотири вольта. Чому на двадцять чотири? Тому що я напряму, зараз я покажу, я його напряму підключив через запобіжник до батареї.
Батарея тут на двадцять чотири вольта. Потім, що я зробив далі? Нам же не треба, щоб він постійно крутився. Я поставив два термореле. Одне на п'ятдесят градусів і інше на сорок п'ять градусів. Значить, щоб ви розуміли, в прошивці тут задача стоїть яка? Щоб вона тихо працювала. Максимально воно нагрівається. Він працює, в принципі, тихо, але він працює з таким гулом, такий джу-джу-джу, щось таке непонятне. Це воно таки повинно бути, не, не лякайтесь. Так от, я його убрав, сюди поставив на двадцять чотири вольта і два термореле. Одне з них у нас на п'ятдесят градусів, інше на сорок п'ять. Бачите, ось, п'ятдесят і сорок п'ять. Те, що на п'ятдесят градусів, воно десь спрацьовує п'ятдесят вісім градусів у мене. Це спрацьовує реле десь на п'ятдесят. Коли піднімається температура цього радіатора, це основний радіатор, який гріється більше всього, десь до п'ятдесяти градусів спрацьовує перша швидкість. Через оцей, е, значить, через це реле спрацьовує перша швидкість. Самий простий спосіб зробити, щоб воно крутило не на всю потужність, це поставити резистор отакий на п'ятсот десять ом на десять ватт. Це в мене такий був, такий я і поставив. Все, що було в наявності, нічого не купував, це в мене таке валялось. І коли температура у нас біля п'ятдесяти градусів, воно буде охолоджувати десь до тридцяти восьми градусів, потім зупиниться, потім знову. Якщо цього, якщо цього недостатньо, спрацьовує реле оце, що на п'ятдесят градусів. Воно спрацьовує десь коли п'ятдесят вісім градусів, і тоді вже на повну потужність цей у нас вентилятор працює і охолоджує станцію. Це коли зарядка її йде, так воно працює. Якщо немає великого навантаження, то працює тільки на першій швидкості, і це майже, майже не чутно. Таким чином я вирішив проблему перегріву, тому що радіатор вище, ніж шістдесят градусів, не нагрівається. Як тільки вирішив проблему цю, зразу двісті двадцять розетка перестала відмикатись, перестала писати при зарядці температура і відключати зарядку, тобто вона стала працювати більш, більш-менш нормально. Це самий простий спосіб, самий такий дубовий, два реле, один резистор, ну це дуже все просто. Це може зробити люба людина. Це не, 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 не складно. Єдине, що коли ви будете це робити, треба від'єднувати батарею.
Ось вона тут, бачите? Від станції. Ну і робити там через запобіжники. Є другий спосіб, цікавіший. Це замість цього поставити терморезистор, який буде плавно регулювати, не, не, не ступнями, що п'ятдесят, там, сорок градусів, да? А буде плавно регулювати під ту температуру, яка нам треба. Я замовив собі цю штуку на AliExpress. Якщо вам цікаво, коли вона приїде, я вам покажу, як це зробити, щоб було зовсім гарно. Щоб в залежності від температури були обороти нашого цього вентилятора. Це бу-, це було дуже б гарно. От такі є проблеми з цією зарядною станцією. Для декого це не проблема. Багато хто не використовує в режимі U P S. Для не-, для декого це буде проблема. Тому я хочу, щоб ви знали, з чим ви будете мати справу, коли купите собі таку штуку. Май-, і ще, вона зараз коштує десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Це нереальна ціна для її, для неї. Нереальна. Тому я не знаю, подумайте, чи коштує вона таких грошей. Потім, що до цієї зарядної станції можна зробити? Вона сама по собі достатньо потужна. Тут хороші є радіатори, все нормально. двісті шістдесят вісім ватт годин. Це про що? Вона може написано шістсот ватт, да? двісті шістдесят вісім ватт годин це не про що. Ви можете його нагрузити і, допустим, двісті ватт, і вона у вас пропрацює одну годину. двісті ватт нагрузили, пропрацює одну годину, щоб ви розуміли. Тому, в принципі, є така штука, і можна для неї купити додаткову якусь батарею. Е, можна купити на двадцять чотири вольта, це буде ідеально. Бачите? Усьо, дванадцять двадцять вісім. Якщо у вас нема батареї на двадцять чотири вольта, ви можете купити отаку штуку. Ось вона. Бачите? дванадцять двадцять чотири. Це перетворювач. Сюди ви подаєте дванадцять вольт, сюди виходить двадцять чотири. Підключили, підключили до акумулятора і заряджаєте. Також ця станція не заряджається, якщо йде неправильна синусоїда. Вона не буде заряджатися. Тому теж беріть якийсь блок живлення, який може заряджатися через неправильну синусоїду, і заряджайте. Ну або сонячні панелі. Також у цій станції трапляються проблеми розбалансировки акумуляторів. Тут залізофосфатні акумулятори стоять, і буває, що вони розбалансовуються, якщо їх використовувати дуже-дуже інтенсивно. Тоді воно вам напише, що у вас немає акумулятора або ще щось. Це треба розбирати і ці акумулятори або самому дозаряджати, або ставити активний балансир на цю штуку. Ну, це дуже рідко таке. Тому ось так от. От така станція.
Самі вирішуйте, чи гарна вона, чи погана. Я просто вам розповів, які є недоліки, як ці недоліки можна вирішити дуже простим способом, тому що це дубовий простий спосіб. Це самий тупий спосіб, який є. Оце що в мене було у шухлядці, ото я і поставив, воно працює. І працює дуже гарно, ніяких проблем з нею нема. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам воно було корисне, ставте вподобайки. До побачення.